Ну і в нас, як завжди, Вікуля приїжджає і покупки.
Ничего не купила, кроме.
І покупки, да? <laughs> І що тут? І тисячу, більше тисячі
Так реально ничего не купила.
розтратила. Ну і зараз я показую, що вона купила. Значить, свіжина купила отаку ковбаску свинячу. Так, 160 грам. Кілограм коштує 562 гривни 50 копійок, а заплатила оце 90 гривень за оцей кусочок.
Сколько там грамм? 200?
160.
Но она вкусная. Ой. Там килограмм. Там написано, сколько килограмм? Да.
562 гривни 50 копійок.
Очень дорогая.
Ой, дуже дорога. Сподіваюсь, що там м'ясо є.
Не, она очень вкусная.
Ага. Далі сир комо. Віка, це великий кусок, може, половинку забрала.
У нас есть.
А, да?
Да.
Добре. Значить, сир Комо Кантрі, 50% жиру. Так, по 454 грами там, майже пів кіла, по 390 гривень на 177 гривень 6 копійок. Пакет майка 30 копійок. Ну, це реально, а то рубль 20. Де ти брав? Чи гривна 20 десь колись було?
Свежина.
А, теж тут. То навибивали щось там. Так, далі. Зайчка, що ти там робиш? Сонечко маленьке.
Кремушек.
Ага, у нас Святік забрав сьомгу, <laughs> і ми оце ж ждали, поки він нам її дасть. Так, Вікуля купила, значить, у мене виросло 3 кущики салату, а Віка каже, я рибку купила.
Угу.
<laughs> Так, значить, сьомга там 210 грам, норвежська, слабосолена, 199 гривень 90 копійок, оцей кусочок. Так, молоко. Молоко ферма, 2,5% жиру, 2 пляшки.
По акции.
По акції?
Да.
Ух ти!
И сметана будет по акции.
Ага, поняла. І все, більш нічого?
А вроде все. Сейчас гляну.
Ага,
Ну, рыба была по акции.
Хто?
Рыба была по акции.
А, риба була по акції, сьомга була по акції. Так, по 38 гривень 90 копійок одна пляшечка. В пляшечці у нас скільки? 870, да? Ой, я не... А, ні, вже 840 грам.
Далі капуста рання. Куди ж її приткнуть? Зараз трішки посуну так. Капусту я не сажаю, бо в мене завжди тля її заїдає. Капуста першого гатунку, кілограм 80 грам, по 19 гривень 89 копійок на 21 гривну 48 копійок. Кава розчинна 200 грам, 229 гривень 90 копійок. Віка, а скільки тоді було, що ти казала, будемо ждати оцю акцію? 300? А, 320 теж була така акція. Віка каже, це не акція. Ну, якось так. І що вона ще купила? Ой, ну це не Віка. Ну, правильно, в мене там один кущик росте. З очисток виросла картопля. І я її не прибрала з квітів. Ну, а Віка ось купила картоплі. Каже, завтра молоденько і звариш. Ну, її треба сьогодні почистити, щоб крохмал, все, щоб пішло. Така щось вона мені не подобається, грязнувата. Ну, ладно, нічого. Так, картопля кілограм 96 грам по 39 гривень 89 копійок на 43 гривни 72 копійки. Так, і пакети. Пакет компостний оцей гривна 20. Ага, а гуня у нас коштує 20 гривень 60 копійок.
Угу. А почем капуста вышла?
Капуста 43 гривни 72 копійки.
Ну, нормально, килограмм получается там.
Більше трошки.
Угу.
Так, далі. Далі сметана, що Віка говорить, була акція, просто наша, 15%. Так, а скільки ж її тут? 180 грам. Так, по 31 гривні 90 копійок. Далі сирочки кисломолочні, 90 грам. 4 їх. Так. По 18 гривень 30 копійок. Віка, і це остання покупочка помідорчики?
Да.
А в мене там уже нав'язались такі маленькі-маленькі.
Давай дорого покупать, пускай так и растут.
Вірю, що дорого, я їх насадила, ну бачиш, що ж, ну не якби чи раніше я їх посадила. Ну, то вони і так цвітуть і вже нав'язались такі бубочки маленькі. Та, ну подивимося, вроді.
Главное, чтобы сильно маленькими не были.
Да, ну, оті перші ж, оце ж вони, мабуть, будуть менші. Ну, хто його зна.
Вот это самые удобные.
Отакі, да. Ну, я воно іще собі насіння взяла і перед цим. І ось ті, що я посадила, Останні, вже я їх там розсадила. От, то ті вже будуть крупніші. Ну ладно, це ми відволіклись від теми. Оце тут 594 грами по 119 гривень 95 копійок на 71 гривну 25 копійок. Ну, оце нічого такого, і 912 гривень 35 копійок. Пакет я не сказала, 5,90, як завжди.
Вообще ничего такого.
Вообще нема що їсти.
Не, ну кофе и рыба 400 гривен только.
Ну, можна було й поекономити, так салат же росте. <laughs> Ну, це такі покупки Вікуля зробила. Я поки тут сама, мені нічого не треба. Я і хліб у морозилку сховала. Ото спекла пиріг. Думала, що Люся туди приїде, вони не приїхали. Я пішла з тим пирогом до Наталі, а Наташа молода каже, самі не їдять, а ми <laughs> несуть. А як самі пирожки печуть.
Сама просто кушать к соседям ходишь и все.
Так у мене борщ лишився, суп лишився, я вже єлі доїла те все. Гречка завжди є, та й колбаса, ну все було. Що там говорить? Так, це ми відволіклись від теми, ну це вже всі покупки. Мама десь у нас там полуничку збирає, а ми поїдемо, проконтролюємо, да? <laughs> Причепку взяв. Ну, покатаємося трішки, да? А все, дай, дай, каже, верни. <laughs> Ні, мама зараз черешні трошки собі нарве, скільки дістане, а це зібрала скільки полунички. Каже, бабуля, вона там ще зелена, зелена саме більше вона з'їла. <laughs> Видно, сподобалась. Угу. Вікуля, ну дивися, який, чи стіл з того, з віранди взять.
Ай, больно! Я без понятия, сама выбираю.
Ні, так тобі ж залазить. Ой, щас візьму. О, каже, я пограюсь. Ні, пилисос не треба. А куди далі? Мама? Мама? Де мама? Йди, мама. Мама. Ой. То баба, хорошо, баба, да. Мама надо казать. Мама, мама, мама. <laughs> Мама, мама, мама. Пальчики, пальчики. Ой, та зараз полетить з шкафа все на світі. Ой, я знаю, як ти вмієш. <laughs> Ох. Ой-ой-ой, треба брати на руки. Ди, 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 ди. Мама, мама.
Угу. Угу. О, все. <laughs> О? Да? В темноті сижу. Каже, двері закрили. Ага. А, є світло. Отак. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Топ-топ-топ-топ. Отак. Открывай. А? А коляска? Ага, ну все тогда. Ми тут повзали. <laughs>
А, не надо.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Заноси.
А?
Клубнику заноси.
Ну да, в холодильник же треба її.